Станом на початок вересня в області перебуває близько 400 тисяч вимушених переселенців. 150 тисяч з них вже стали на облік. Для того, аби забезпечити їм всі необхідні умови для проживання, діє ряд програм. Зокрема, за кошти обласного бюджету відновлюють закинуті будівлі в територіальних громадах. Вже цього місяця завершать роботу в 20 таких об'єктах. Там зможуть розмістити 1700 людей. Ще 11 будівель реконструюють за кошти Міжнародної організації з міграції. Роботи триватимуть ще близько місяця. Опісля туди зможуть заселити ВПО. Також нині готують меморандум про співпрацю обласної військової адміністрації, територіальної громади та релокованого бізнесу.
У нас є ряд підприємств, які мають можливість будувати будинки, які швидко монтуються, типу гуртожитку, 3-4 поверхи на 70-80 мешканців. То, відповідно, ми плануємо запустити зараз таку програму і взяти близько 10 територіальних громад, де за 2 місяці будуть збудовані такі будинки за фінансування територіальної громади, обласної військової адміністрації та того підприємства, яке ним в майбутньому буде користуватися. Крім цього, ми за рахунок банку землі, який створений був декілька місяців тому назад, плануємо придбати квартири і також надавати їх для внутрішньо переміщених осіб. Цей процес зараз юридично обґрунтовується і готується.